Завжди поруч із тими, хто цього потребує. 255 продуктових наборів від керівництва міста Горішньоплавнівської громади і благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату 17 січня отримали внутрішньо переміщені особи, які наразі мешкають у нашій громаді. Мова йде про тих переселенців, що проживають у місцях компактного поселення, тобто у гуртожитках політехнічного коледжу і вищого професійного гірничо-будівельного училища.
Відповідно до рішення виконкому Горішньоплавнівської міської ради, територіальний центр «Калина» отримав допомогу у вигляді продуктових наборів. Це м'ясо тушковане свинини в кількості майже 22 тисячі банок. Продукти передбачені для надання допомоги пільговим категоріям нашого міста, а саме внутрішньо переміщеним особам. Всього цих людей 255 осіб, вони отримують цей набір.
Окрім тушкованого м'яса свинини у кількості 4 банок, до складу продуктового набору увійшли також 2 банки гречаної каші з м'ясом і 4 банки тушонки курячої. Цими м'ясними смаколиками завдяки фінансовій допомозі від благодійного фонду ПГЗК вдалося доповнити пакунки. Черга за продуктовими наборами у приміщенні гуртожитку коледжу вишикувалась чимала. Вимушені переселенці зазначали, що будь-яка допомога від міської адміністрації або благодійних фондів і організацій завжди доречна, адже таким чином вони відчувають турботу і підтримку.
Потрібно, звичайно, ми дуже вдячні.
Ви волонтерите, а чим саме ви допомагаєте?
Чим сітки плетемо, я не плету, я ріжу, зараз захворіла, не хожу. Колектив прекрасний, люди золоті у вас. Дуже хороші.
Ви вже отримали, да?
Да, отримав.
Встигли подивитися, що там?
Пока не успел. Но думаю, что молодцы.
Допомога дуже гарна, що вона така, що, ну, самі розумієте, як і ми приїхали з Краматорська, з Донецької області. Міській владі дуже вдячні за допомогу, що вони за нас так, ну, як, допомагають нам. Дуже вдячні.
Від 18 січня продуктові набори із трохи меншим асортиментом тушонки почали роздавати підопічним територіального центру «Калина».
Дуже прошу усіх наших підопічних не йти зразу в один день. Всім вистачить, усім видамо, всіх забезпечимо.
Надія Сакун зазначила, продуктова допомога, яку сьогодні отримує певна категорія громадян Горішньоплавнівської громади за ініціативи міського голови Дмитра Бикова, це продовження великої доброї справи, започаткованої у минулому. Попередня роздача пакунків із продуктами відбувалась торік восени.
Ми із листопада місяця теж за сприяння міської адміністрації видавали продуктові набори різним категоріям жителів нашого міста. Були охоплені сім'ї загиблих, Були охоплені першопрохідники, ліквідатори Чорнобильської аварії і підопічні, які отримують послугу догляду вдома в територіальному центрі. Загалом отримало 2,5 тисячі осіб продуктові набори.
Восени продуктові набори дісталися 2,5 тисячам громадян. Наразі перелік отримувачів збільшено. Допомога передбачена майже 6 тисячам мешканців Горішньоплавнівської громади.